Перехожі, які були на ринку зранку, затримали озброєного чоловіка, повалили його на землю і покликали поліцію. І ще кілька хвилин до того цей чоловік підійшов до продавчині і наставив в обличчя пістолет.
Напав е, з пістолетом, хотів красти банани. І хлопці його завалили тоді. Ну, забра... ну, якби покрутили його і тримали. Все.
Хапає в'язку бананів, так? Під мишку. Мужик його доганяє, він раз виймає з сумки пістолет і скальпель на мужика. Я кажу, кричу: мужик, ствол і нож в кармані. Ми його люди збили, заб- забрали цей, ну, пістолет і скальпель у нього, визвали поліцію і півгодини ждали цю нашу поліцію доблесну.
Люди тримали негідника, лежачи на землі, зателефонували на лінію сто два. Приїхало кілька екіпажів патрульних.
Де ви пістолет взяли? Що ви робили?
А як ви. Я взагалі йшов, на мене напали, коротше, оце. Як ви знімаєте? Чуєте? Представтесь, як ви знімаєте, хто ви є? Представ.
Що, що вас поліцейські затримали, скажіть нам?
Яке ви тел... А я не знаю, вони мене потягнули.
А що, люди кажуть, що ви з пістолетом були?
Вони мене потягнули.
Де ви?
Що що? Я з пістолетом.
Люди кажуть, що ви з пістолетом були.
Мене, звісно, я був з пістолетом.
А де ви його взяли?
Вони не по... Що що?
Де ви взяли пістолет? На що він вам?
В магазині купив.
І на що він вам?
Ну, для самооборони оці громадянини напали на мене.
А он продавці кажуть, що ви банани крали.
Та які банани, ви чо? Мої руки, коротше, зав'язані. Ви бачите, які... Що таке? Ще раз. Представтесь, чуєте? Представтеся, будь ласка. Чуєте? Представтесь, будь ласка. Представтесь! Ще раз кажу, представтесь! Алло, представтесь!
Сідайте в автомобіль!
Дана особа була доставлена до відділку поліції. Далі обставини будуть з'ясовуватись.
У злочинця правоохоронці вилучили скальпель і пістолет пневматичний. тридцятиоднорічний Олександр – це житель Костополя. Чоловік вже має багате кримінальне минуле.